Доброго дня, глядачі мого каналу, підписники. До вашої уваги гібридна форма Калугіна Олімп. Єдиний такий <laughs> хвостик, який хоч похожий трошки на гронку. Будь ласка, гривнева монета повністю її закриває. От видно, що гривня. Да, цього року в порівнянні з минулим Олімп взагалі не Олімп, але однозначно будемо працювати з цією формою, тому що дійсно крупна ягодка. Ягода така, як лакірована, без пруїна. Цього року пів куща підмерзло, а пів куща видало, але видало зовсім, зовсім поганий результат. Але в порівнянні з минулим роком, на каналі можете знайти відео минулого року, то це достойна форма і дуже гарна ягода, мені вона подобається і на смак, м'ясисто-соковита, така вона, ну, хрустка, хороша. По смаку, по кольору, по розміру ягід. Однозначно вона у нас залишається, однозначно будемо з нею працювати. От. Да, от, до прикладу, горох. І далі, далі, далі це все горох. А пів куща немає взагалі. От, взагалі нічого немає. Ну, нічого. Надіємося, на слідуючі роки вона себе розкриє, покаже, і погода нам допоможе, і все буде добре. А на сьогоднішній день отак, він повністю готовий. Готовий він був вже й недільку назад. Олімп Калугіна. Дякую за увагу. Слава Україні!